Добрий день, діти! Подивіться сюди. Що за малюнки? Ви здогадались? Я вам поясню. Ви вже знаєте, що було свято. Свято Стрітення. Зима зустрічалась з весною. Вони сперечалися. А ми їм сказали: зимонька, веснонька, не сперечайтеся, а краще позмагайтеся. Розкажіть, що у кожної із вас є хорошого. Ось що вони нам відповіли. Вони зашифрували свої відповіді у графосмужках. А ми зараз їх розшифруємо, складемо речення за малюнками і зрозуміємо, що вони про себе розказали. У першій графосмужці зима показала, якою вона буває красивою. Сніг лежить на деревах, на землі, на домівках. Малята катають снігові кульки і ліпять з них сніговиків. А весна відповіла: сонце весною дає більше тепла, сніг розтає, і з-під сніга виростають красиві квіти. На другій графосмужці весна нам розказала: навесні білка, ведмідь, вовк народжують дитинчат. А зима їй відповіла: взимку тварини пристосуються до холодів. Наприклад, їжачок спить у своїй теплій нірці. На наступній графосмужці зима розказує, що взимку багато свят. Наприклад, на Різдво діти ходять колядувати і отримують багато подарунків. А весна їй відповіла: навесні теж багато свят. Наприклад, на свято Великодня печуть смачні пасочки. Далі весна показала, що навесні, коли розтають сніги, малята можуть зробити кораблики і запустити їх по струмочку. А зима говорить, взимку у малят багато розваг. Наприклад, діти катаються на лижах, на санчатах, на скейтбордах.
На останній графосмужці зима показала, що взимку малята не тільки розважаються, а ще допомагають тваринам. Наприклад, вони роблять годівниці, кладуть у них корм, і в годівниці прилітає багато птахів. А весна їй відповіла, що навесні малята теж допомагають птахам. Наприклад, вони роблять домівки для птахів, які прилітають з теплих країв. Ну що, малята, який висновок ми зробимо? Кожна пора року хороша по-своєму, але кожній порі року свій час. Чи знаєте ви, діти, як відмічалось свято Стрітення в Україні? Це свято дуже пошановувалося. В цей день селяни не працювали, одягали святкове вбрання, збиралися разом, водили хороводи, вітали одне одного і бажали своєчасно засіяти землю, щоб зібрати багатий врожай. Тому в цей день уважно стежили за погодою, щоб за прикметами впізнати, якою буде весняна погода. Переборе зима весну, буде холодний день і весна такою буде. А теплий день буде, якщо весна переборе зиму, і потім буде уся весна теплою. Про це свято багато складали прикмет, приказок і прислів'їв. Це свято дуже подобалось дітям, тому що з цим святом пов'язан цікавий звичай. Напередодні Стрітення жінки випікали печиво у вигляді пташок, які давали дітям на свято. Люди вважали, що це птахи на своїх крилах з далекого, з далекого вирію приносять весну, прогоняють люту зиму, а називали випечених з тіста пташок жайворонками, бо за давними легендами вважалося, що ця пташка народилась із сонячного жару. У цей день освячують воду і свічки у церквах. Свіч... Освячену воду вважають цілющою, а свічки називають стрітенською свічкою-громовичкою. Зберігають її цілий рік. Коли на дворі негода, грім, блискавка, запалюють свічку, вона оберігає людей від біди і лиха. Ось як відмічають свято Стрітення. Я свою розповідь схематично записала. Для цього взяла аркуш паперу, розділила його на частини і по черзі ставила позначки, які будуть нагадувати про це, про що слід розказати. Подивіться на цю схематичну запис. Перша позначка – це знак питання, який нагадує, про що слід розказувати.
тобто про свято Стрітення. Друга малюнок намалювала сніжинку і підсніжник, які нагадують, що свято – це зустрічі зими і весни. Далі намалювала лопату, це інструмент, з яким люди працюють, і закреслила його, щоб показати, що люди у цей день не працювали, а очі показують, що у них, що у цей день люди уважно спостерігали за погодою. Потім намалювала падаючі сніжинки та сонечко, які показують, що погода залежала від того, хто переборе – весна чи зима. Малюнок рота нагадує про те, що люди промовляють складені прикмети, приказки, прислів'я про це свято. Далі малюнок показує, що дітям дуже подобається звичай, пов'язаний з цим святом. Зображення печива пташки, щоб розказати про цей звичай. І останній малюнок ведерця та свічки показує, що треба розказати про обряд освячення води і свічки у цей день. А зараз послухайте, як я буду розказувати за допомогою цих схематичних малюнків. п'ятнадцятого лютого у нашого народу свято Стрітення. Це зустріч зими та весни. У цей день люди не працюють, збираються, водять хороводи, співають пісні веснянки і уважно спостерігають за погодою, щоб своєчасно засівати землю. Якщо зима переборе весну, буде холодний день, а якщо весна переборе, буде теплий день, і такою погода буде усю весну. Про цей день люди багато склали прикмет, приказок, прислів'їв. Наприклад, на Стрітення зима з літом зустрічаються, сонце на літо, зима на мороз. Яка погода на Стрітення, така буде і весна. Це свято подобається дітям за цікавий звичай. Напередодні матері та бабусі випікали печиво у вигляді пташок, а на свято давали їх дітям, щоб вони з ними гралися, промовляючи веснянки заклички. У цей день люди освячують воду та свічки, які називають стрітенськими свічками-громовичками. Воду вважають цілющою, її лікуються, а свічки запалюють під час негоди, щоб захиститися від біди і лиха. Я вам, малята, пропоную теж записати схематичними позначками все те, що ви сьогодні почули, щоб запам'ятати, розказати батькам і друзям про це цікаве, веселе свято. А зараз всього вам найкращого!